Добрий вечір, шановні телеглядачі! Сьогодні я хотіла би з вами поговорити про використання укривного матеріалу «Агротекс» при вирощуванні плодових, ягідних і овочевих культур на наших присадибних ділянках. Настала весна, і з кожним днем все краще пригріває сонечко. Ґрунт уже прогрівся до такої температури, що ми можемо вирощувати в ньому різні овочеві культури. Але проблемою у травні місяці є е, нічні такі заморозки, похолодання і те, що ночі все-таки залишаються холодними. Тому, висаджуючи різноманітні овочеві культури, часто господарі побоюються, що ці культури будуть пошкоджені заморозками. І ось допомогти нам е, при вирощуванні таких культур може укривний матеріал «Агротекс» білого кольору. «Агротекс» – це нетканий матеріал, він подібний на звичайну матерію, синтетичну матерію, яка має тоненькі отвори, пори, котрі пропускають і воду, і повітря до наших рослин. Також цей матеріал пропускає світло, що є дуже важливо, коли ми накриваємо наші рослини, які хочемо, щоб вони росли. Завдяки тому, що цей матеріал пропускає світло, наші рослини гарно ростуть під цим матеріалом. Крім того, цей матеріал оброблений так, щоб він фільтрував ультрафіолетове випромінювання. Для того, щоб захистити рослини від весняних заморозків, можна використовувати з успіхом нетканий матеріал, агроволокно буває білого кольору різної товщини і буває чорного кольору. Для захисту рослин від заморозків якраз використовується агроволокно білого кольору. Воно буває різної щільності. Ось оце саме тоненьке агроволокно, воно має щільність сімнадцять грамів на метр квадратний і воно є дуже легке, його можна стелити прямо на грядки. Тобто, засіявши наші грядки або посадивши на них е, певні рослини або розсаду, ми просто можемо накрити цим агроволокном ці рослини і по краях притиснувши е, Грудочками землі, різними рейками дерев'яними можемо закріпити це агроволокно на грядці. Воно є дуже зручне тим, що не потрібно споруджувати парничок, не потрібно е, різні складні конструкції, а кожна господиня може взяти шмат отакого агроволокна і легко захистити ним свої рослини. Воно захищає рослини від заморозків до мінус двох градусів. Є більш щільне агроволокно товщиною тридцять грамів на е, метр квадратний. Це агроволокно теж можна стелити прямо на грядки, і воно захистить від заморозків три, мінус три, мінус чотири градуси. Агроволокно товщиною е, щільністю сорок два і шістдесят грамів на метр квадратний. Це агроволокно, яке може використовуватися для е, парникових рам, також для укриття теплиць. Воно є щільне, міцне, важко рветься і може використовуватися не один сезон, на відміну від плівки, а може використовуватися три і більше сезони, якщо акуратно із ним поводитися. Тобто, використавши його одного року, можна це агроволокно зняти, випрати, скла-, висушити, скласти і наступного року уже не купувати його, а мати в запасі укривний матеріал. Це агроволокно вигідно відрізняється від плівки тим, що воно, як я вже сказала, пропускає воду, тобто дощову воду, і пропускає до рослин повітря. Немає того ефекту, який часто трапляється під плівкою, так званого запарювання рослин. Не треба піднімати його часто і поливати рослини, особливо якщо погода стоїть дощова. Це агроволокно можна також стелити і на грядки. Якщо ми його постелимо на грядки аналогічним чином, як агроволокно низької щільності, то воно захистить наші рослини від заморозків до мінус семи градусів Цельсія. Тобто температура під агроволокном буде на сім градусів вища, ніж у е, навколишньому середовищі, ніж на поверхні відкритого ґрунту. Під агроволокном ґрунт швидше прогрівається. І таким чином наші рослини, отримуючи більше тепла і е, тепла повітря, і більше тепла ґрунту, швидше розвиваються. Ось подивіться, будь ласка, ось ця картопля у мене була висаджена під агроволокно. Тобто я посадила картоплю І накрила грядку агроволокном. Для того, щоб накрити грядку картоплі агроволокном, я сформувала, сформувала грядку шириною в один метр, посадила на неї два рядки картоплі і взяла агроволокно шириною один метр шістдесят сантиметрів. З боків я притиснула це агроволокно такими от кілочками, до яких потім буду підв'язувати помідори. Можна також притискати грудками землі, а дехто бере у кульочок, набирає землю і притискає оцим кульком із землею. Подивіться, будь ласка, зверніть увагу, що ось це, ця грядка теж прикрита агроволокном, але воно є менш низької щільності. Тобто оце є то тонше агроволокно, воно вже в мене використовується десь третій рік, тому вже таке воно трошечки не має вигляду, але картопелька під ним так само гарно себе почуває. Але побачите різницю, що картопля на цій грядці, вона трошки менша. Тобто тут температура була трошки нижча, ніж тут. Найкраще захищає оце щільне агроволокно товщиною шістдесят грамів на метр квадратний. Для контролю я посадила ось цей рядочок, який не був накритий ніяким укривним матеріалом. І ви бачите, що рослинки в цьому рядку є набагато менші, ніж рослинки, які виросли під ось цим агроволокном. Ви бачите, що на цій грядці, там де картопля була накрита агроволокном високої щільності шістдесят грамів на метр квадратний, вона є набагато більша, ніж на тій грядці, де агроволокно було використане сімнадцять грамів на метр квадратний, і е, взагалі помітно більша, ніж та картопелька, яка була просто висаджена у відкритий ґрунт. Ось там рядок є такої картоплі, яка була посаджена одночасно із цією, що на грядці, накритій агроволокном. Е, виникає питання у е, господинь, що ж робити, якщо я хочу е, провести якийсь догляд за тими рослинами, які ростуть на такій грядці, накритій агроволокном. Звичайно, просто на той момент знімаємо агроволокно. Ось бачите, цю картопельку я вже один раз обкопала і скоро її доведеться підгортати. Тому, коли випаде дощик, дуже чекаємо зараз весняного такого хлібодайного дощику. Як випаде дощик, ну якщо не буде, то доведеться полити картопельку, а тоді підгорнути. А краще би було, якщо би був дощ. Я відкрию цю грядочку, підгорну картоплю, а потім знову її накрию агроволокном. Агроволокно є настільки легким, що воно е, практично тримається на рослинах. Не потрібно будувати ніяких таких конструкцій. Рослини під час росту, вони піднімають його вверх, і воно фактично тримається на них, захищаючи їх від е, холоду. Також агроволокно захищає рослини від е, різних шкідників. Наприклад, редиска, вирощена під агроволокном, менше буде вражена хрестоцвітою блішкою або взагалі не буде вражена, тому що хрестоцвіта блішка не зможе до неї добратися, хіба що якщо е, вона буде у ґрунті. Е, також дуже зручно захищати агроволокном сходи овочевих культур від птахів. Наприклад, якщо ви е, садите горох, сієте горох, то дуже часто е, молоді сходи просто бувають е, знищені птахами. У нас на дачних ділянках е, живуть фазани. Такі гарні, красиві пташки, але роблять досить велику шкоду, тому що е, викльовують оці насінинки гороху, насінинки кукурудзи. Так от, якщо вкрити грядку з горохом агроволокном, то фазани не зможуть добратися до цих молоденьких сходів, а коли вже рослини виростуть трошки більше, тоді грядку можна відкрити. Таким чином ми і ранній урожай отримаємо, і збережемо наші сходи. Агроволокно може також захистити рослини від граду. Тобто, коли падають якісь такі значні опади, сильна злива, град, теж варто що, накрити наші рослини і захистити їх таким чином від руйнівної дії великих крапель дощу або е, граду. Цей матеріал також дає нам можливість ранньою весною проводити вигонку зелених культур, таких як, наприклад, зелена петрушка або цибуля на перо. Весною в нашому організмі дуже не вистачає вітамінів. І так хочеться якоїсь зелені. І от агроволокно може нам допомогти виростити ранню зелень петрушки шляхом вигонки коренеплодів петрушки під агроволокном. Ось тут на цій грядці ви бачите, у нас петрушка уже на початку травня вона має ось такий вигляд. Також можна швидко виростити цибулю із сіянки на перо. Навесні разом із ростом культурних рослин розпочинається бурхливий ріст небажаної рослинності, тобто так званих бур'янів. Захиститися від них ми можемо за допомогою чорного мульчуючого агроволокна.
Ось ми маємо ось такий чорний матеріал, який також має пори тоненькі, капілярчики, через які буде поступати вода дощова і поливна вода, якщо ми захочемо поливати наші деревцятка. Е, не пропускає цей матеріал, цей агротекс сонячного світла. Тобто, якщо ми з вами накриємо пристовбуровий круг біля цього деревцятка агротексом, шматком агротексу, то бур'яни просто не будуть мати доступу сонячного світла. І вони не зможуть рости біля дерева, вони не зможуть забирати від нього поживних речовин, не зможуть забирати від нього води, дуже цінної для молодого саджанця. І таким чином ми будемо мати менше роботи, бо не будемо боротися постійно з бур'янами, а виділимо свій час для чогось більш приємного, для якихось творчих робіт у нашому саду або на городі. А наше деревце буде почувати себе дуже добре, тому що оця чорна мульча дозволяє сонечку прогрівати ґрунт швидше і краще у пристовбуровому крузі. Вона не дозволяє рости бур'янам, а завдяки тому, що ґрунт добре прогрітий і теплий, а він прогрівається на два тижні швидше під чорною мульчею. Чому? Тому що сонце завжди краще нагріває темну поверхню, ніж світлу поверхню. І нам потрібно просто притиснути цей матеріал, наприклад, грудочками землі з усіх боків так, щоб він не був вздутий. Під агроволокно можна раніше висаджувати, ніж у відкритий ґрунт, розсаду овочевих культур, наприклад, томатів, перців, огірків та інших культур, салату. Е, ось там на грядці з картоплею ви бачили висаджену розсаду салату, який вже гарно виріс і вже можна збирати урожай. А зараз ми з вами будемо висаджувати розсаду солодкого перцю. Е, для цього ми підготували, розпушили ґрунт на грядочці. Ви бачите, що в мене грядочка перцю ущільнена цибулькою на перо. Поки рослинки перцю маленькі, то виросте цибуля, а потім цибулю ми Виберемо і залишиться тільки перець на грядці. Також ми зробили ямочки і додали туди органічне добриво, гній, перемішали гній із ґрунтом, полили водичкою і висаджуємо наші рослинки. Агроволокно, яким ми накриємо цю розсаду, воно також буде захищати від надмірного випаровування вологи. І таким чином наша розсада довго буде мати запас води і буде гарно приживатися і гарно всмоктувати поживні речовини, які ми дали їй разом з добривом. І буде мати гарний температурний режим. Накривання агроволокном захистить наші рослини від вітру, від яскравого сонечка. І таким чином вони будуть на перших порах комфортніше себе почувати. Завдяки агроволокну можна раніше висівати в ґрунт теплолюбні культури, такі як, наприклад, огірки. Ось тут на цій грядці у мене вже зійшли огірочки. Я їх висадила, висіяла десять днів тому і роблю я це вже таким чином не перший рік. Висіваю огірки на грядку, накриваю агроволокном, і під агроволокном вони в мене сходять, потім я розпушую ґрунт, поливаю їх і знову накриваю агроволокном. Під агроволокном огірки ростуть у мене аж до тих пір, поки вони не формують чотири-п'ять справжніх листочків і поки їх не треба пускати на сітку. Тоді вже якраз червень місяць, тепло і е, можна агроволокно зняти. І таким чином можна отримати ранній урожай огірків, особливо якщо висіяти ранньостиглі гібриди. Дуже зручно використовувати чорний мульчуючий матеріал Агротекс при вирощуванні клубніки, суниці. Е, коли ми садимо суницю, е, це в нашій зоні дуже добре робити десь приблизно у серпні місяці, то підготовимо грядку, на неї постелимо матеріал Агротекс чорний, чорного кольору, такий, що не пропускає світла, і робимо там, де мають бути кущі суниці, хрестоподібні надрізи. Потім у ці хрестоподібні отвори ми садимо кущі суниці.
Під час росту суниці будемо слідкувати, щоб всі листочки суниці були на поверхні оцього чорного мульчуючого матеріалу. Цей матеріал, він фактично як є постелений на нашу грядку із суницею при посадці, так може залишатися на ній протягом трьох років. Тобто не потрібно його знімати на зиму, навпаки, він взимку захищає кореневу систему наших кущиків від морозу і таким чином сприяє кращому їх збереженню до весни. Щиро дякую вам за увагу. Бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою і щедрих смачних урожаїв.